Кремль змушений буде піти на компроміс щодо вимог несумісних з американським мирним планом по Україні. Аналітики інституту вивчення війни вважають, що Росія муситиме поступитися ключовими вимогами, які суперечать як останньому 20-пунктовому плану США, так і початковому 28 пунктовому. Заява посла США в НАТО мета -вітакера, на боці Кремля підкреслює, що значні втрати РФ за мінімальні здобутки на фронті не стимулюють Москву до переговорів. Кремль неодноразово висував умови несумісні з американськими пропозиціями. Демонстру. Небажання до компромісів. Вимоги Путіна від червня 24-го року фактично повторюють ультиматуми 22-го. Заяви про порозуміння на саміті в Алясці з серпня 25-го року не підтверджені публічними угодами. Постійне посилання Москви на червневу промову та Аляску свідчить про неприйняття пропозицій з замороженням лінії фронту, чи то в Запорізькій, чи то в Херсонській областях, чи по всіх чотирьох окупованих територіях. Рекордний транш від Берліна. Німеччина встановила рекорд підтримки української енергетики. Федеральне міністерство закордонних справ Німеччини рахувала до фонду підтримки енергетики України найбільше разовий внесок 161 мільйон євро. Заступник міністра енергетики Микола Колісник повідомив, що у грудні до фонду надійшло 245 мільйонів євро нових внесків. Окрім МЗС, 3 мільйони євро додало федеральне міністерство економіки та енергетики Німеччини. Кошти спрямовуються на закупівлю обладнання для енергокомпаній та відновлення пошкоджень від російських атак. Оперативне командування збройних сил Польщі повідомило про напружену дії авіації НАТО через активність російського. Розвідування літака над Балтійським морем. Та вторгнення контрабандних метеозонців з Білорусі. Вранці 25 грудня польські винищувачі перехопили візуально ідентифікували та супроводили російський розвідувальний літак над міжнародними водами Балтійського моря неподалік кордону Польщі. Політ тривав у безпосередній близькості від національного повітряного простору. Вночі Радари зафіксували проникнення об'єктів із боку Білорусі. Наймовірніше, контрабандних повітряних куль що рухалися за вітром. Для забезпечення безпеки тимчасово закрили частину повітряного простору над Підляським воєвосом для цивільної авіації. Ації політ усіх об'єктів відстежувався радарами безперервно. Ці інциденти підкреслюють ескалацію гібридних загроз на східному фланзі НАТО, де російська та білоруська активність постійно тестує реакцію альянсу.